Колись дуже-дуже давно жила у Всесвіті одна маленька, але дуже гарна планета, яку звали Земля. Вона була найгарніша серед всіх планет, але найголовніше, що серед інших планет вона вирізнялася тим, що на ній було багато рослин, дерев, кущів, квітів, багато води і свіже повітря. І саме через це на ній з'явилося життя. Там оселилося багато тварин і птахів різних видів. Водойми заселили риби й інші вологолюбиві мешканці. Та згодом на цій планеті з'явилася ще одна незвичайна істота. Вона відрізнялася від тварин, птахів і риб. На відміну від інших земних істот, вона була розумною, вміла ходити на двох ногах, говорити, працювати, а найголовніше – мислити. Називалася ця істота людина. Завдяки своїм розумовим здібностям людина почала освоювати територію Землі. Земля була дуже доброю планетою, тому робила для людини багато корисного, забезпечила водою, повітрям, сонячним теплом і світлом, дала можливість забезпечити себе житлом і їжею. Життя на планеті було прекрасне. Людина відчувала себе частинкою природи. На планеті відчувалася повна гармонія, але розум людини виявився спрямований не тільки на створювання, але, на жаль, і на руйнування. Для покращення умов свого життя людина починає розкопувати надра землі на шматки та дістає нутрощі, отруює прозору кров землі, перетинає вени, отруює її легені шкідливими газами, ранить атомними вибухами. За таких умов маленька гарна планета Земля не змогла жити. З нею трапилась біда, вона захворіла. Невже Земля створила і дала життя власному губителю? На що ж перетворилася красуня Земля? Хто ж винен у причинах хвороби планети? Людино, зупинись! Звернулася зі сльозами на очах безпомічна хвора планета. Адже разом зі мною будеш страждати і ти.
Не роби з мене пустелю, пощади. Ти вирубуєш дерева, забруднюєш річки і моря, тим самим лишаючи мене повітря й вологи. Я не зможу нічого вродити і нагодувати тебе, людино. Від таких слів своєї планети людині стало моторошно. Адже саме від дій її залежить безпосередньо її життя. Зібралися люди і вирішили, що потрібно лікувати планету. Але як? Де взяти ліки? Яка хвороба у нашої землі? І люди почали прислухатися до своєї планети. Головними ліками від хвороби землі став людський розум. Люди почали берегти і цінувати те, що дає їм земля. Вони не припинили користуватися благами землі, але стали думати не лише про себе, а про те, що вони після себе лишають. Вони почали цінувати свою землю, а вона віддячила їм свіжим повітрям, чистою водою та багатим врожаєм. Малятка, щоб зберегти планету, запам'ятайте правила поведінки в довкіллі. Не забруднювати повітря, не забруднювати водойми, прибирати після себе, сортувати сміття, не палити багаття, не ображати тварин, не забирати їх додому, висаджувати рослини. Збережемо планету разом.